Так вже вийшло, що я граю в ігри з рольовою складовою, і часто там можна поромансити різних персонажів. У тому самому Відьмаку або в Fallout така можливість є. А в Mass Effect досить відома частина про романс, і часто йдуть дискусії про те, кого ж обирати і з ким е, кавалерувати. Але в цілому вообще є питання, чи надо це в іграх. Тому що, як на мене, самі напарники, воно цікаво. Типу, ця механіка може бути різноманітною, вона може розкривати і сюжет, і лор, і по-іншому сприймається ігролад. Тому що коли ти граєш сам, це не те ж саме, що ти граєш в паті. З іншої сторони, є, мов, якась вимога. Знаєш, якщо в тебе є напарник, ти обов'язково повинен його романсити, тому що, ну, не викидать же. От. І часто, якщо ми беремо приклад Fallout, то це прям, ну, дуже безполезно. Ну, тобто ви там поговорили, поромансились і все. І воно, якби, нічого не розкриває додатково, але там тобі буст дають після того, як ви подивились на темний екран разом. З іншої сторони, є Baldur's Gate, де також все, ну, в цьому режимі. Я знаю, що багато фанатів зі мною не погодяться, але сам романсінг, типу, мені не дуже заходить в Baldur's Gate, якраз через те, що, ну, там немає якоїсь емоційної прив'язки, а в, при певних обставинах тебе романсять вообще первого. Ти заходиш в табір, і ти кажуть, ну все, роздівайся, що ти сидиш. А, я романсив Мінтару, і до мене підійшла Лайзель і така, ти чо, або вона, або я. І я такий, в який момент ми стали в таких отношениях? От. Але вона сказала, ну ладно, може і не так, але, ну, вообще-то хотілося б, щоб ти вибирала мене. Я такий, Лайзель, ти така ніжна, але, ну, Мінтара краще. От. Е, і з іншої сторони, у нас є Відьмак і Кіберпанк, де романсінг – це прям частина історії. Тобто, от ти кого вибираєш, так історія розвертається, і це доповнює ем, історію, доповнює образ, і ключове це доповнює твого героя. Тому що це все-таки різні гілочки, і, наприклад, в доповненні «Кров та вино» е, до нас може пані прийти залежно від нашого вибору. І для мене це було прям вагомою частиною от історії і фіналу, коли там Геральт сидить на своїй хаті, прокачане, п'є вино, і до нього Єніфер приходить. От, і я такий, баха, кайф. Те ж саме було, власне, і в Кіберпанку, коли ми вдвох їхали в закат, а я кашляв кров'ю, я такий, це те життя, яке я вибирав, мене влаштовує. Але, е, ну, з Панам, звичайно, я їхав з Панам. Ну, вибач, будь ласка, типу, коли ми зустрічаємося, там все понятно, я, типу, добрий вечір, давайте жити разом. <laughs> Поїхали до мене, у мене є квартира, навіть чотири, це ж Night City.
А, власне, як ти ставишся до романсів? Ти взагалі приділяєш увагу цьому аспекту або забиваєш в рамках проходження?
А, ну, насправді, прям так, щоб мене... Е, ну, окей, типу, Відьмак, це, ну, фактично і історія просто умовно про, про, про це. Він, ну, і починається, що він шукає, ну, типу, блін, історія про це. В Відьмаку просто дуже багато любові, і туди вписати, типу, романс, мені здається, було досить просто. От, а саме в Baldur's Gate, отут цікавий момент, що для, як для мене, мені здається, знову ж таки, я ж проходив тільки один раз. Перший раз я почав, і просто я орієнтувався в грі, і, ну, я ж, типу, не допройшов свій перший раз, я його там кинув і почав спочатку. От. І коли перший раз, та, до мене там вони якось всі там персонажі до мене якось самостійно е, проявляли інтерес, і я такий, ну, я просто погоджувався умовно. От, але коли я вже типу, по-серйозному за Темну жагу вже вдруге проходив, е, точніше, перше повністю проходив, я вирішив зосередитись і моногамно е, весь час був е, з Лайзель, і мені здається, це теж змінило гру. Бо, ну, це, як мінімум, міняло наші діалоги. Я впевнений, що це змінило фінал. От, бо в фіналі, власне, ну, я з коханою ми йдемо там вирішувати проблеми її народу. Це було прикольно. Типу, умовно, я можу сказати так, от під час конкретно самої боївки мені було байдуже на Лайзель, вона для мене була просто персонажем, як, ну, з яким, яким, який я відіграю, і в якого є прикольно, вона прикольно стріляє. Але як тільки е, це якась катсцена, це якесь обговорення, це якесь е, прийняття рішень, і, власне, вона зі мною, і в, у нас є відносини, і навіть її думка, я вже до неї прислухаюся. Тобто вона, ну, блін, ну не можна так робити. Я такий стою, думаю, так, ну окей. Я ж її якби, треба роуплеїти, її я кохаю, але я хочу зробити фігню, яка їй не подобається, подобається іншим персонажам з паті. Але якщо я зроблю, але ж я її кохаю, ну блін, ну треба ж іноді щось робити для коханої людини. Я роблю інший вибір. Тобто це, ну, впливало для мене, ну я намагався роуплеїти от прям максимально, наскільки це було можливо. І я такий, ну блін, окей, окей, в мене є до неї почуття, вони, я, я затьмарений почуттями, тому я приймаю не раціональне рішення, а думаю там, ну, скажімо, в цьому, на цьому етапі серцем. І, блін, ну не знаю, це прям дуже впливає. Стосовно Fallout я нічого не можу сказати. Стосовно, ну, бо я особливо і не грав, і навіть не знав, що там є романси. Стосовно кіберпанку, там є вибір, власне, там, але, ну, мабуть, в мене нікого не вийшло за романси, тому я особливо і не проникся <laughs> прям цим.
Не заромансив е, цю паняночку, як її, хакеркиню?
Ні, я нікого не заромансив, я ж грав за жіночого персонажа.
Ну, так, а вона ж е, туди.
А, ну я не знаю, може я щось обрав не так.
Ну, коротше, ем, я тобі рекомендую. Як у тебе не було сексу в танку? Чувак, ну ти знаєш, чим зайнятися, ну, якби другим проходженням. Ну, повір, типу, те, як вони побудували цю сцену, ти такий, з цією жінкою нас тепер багато що об'єднує. <laughs>
Ні, ну, типу, зазвичай, ну, загалом, мені здається, ну, дивіться, типу, roleplay, ми беремо, ну, якщо будь-яку тематику, так чи інакше, багато де е, є відносини не тільки ділові, типу, ми беремо книжки, фільми, все одно десь є якась там або е, просто сексуальний потяг, або якісь взаємні почуття, або невзаємні почуття, але так чи інакше, в будь-якому, е, ну, в більшості творів е, це обігрується. То чому це, якщо це рольова гра, чому б це не було в рольовій грі? Я взагалі не бачу в цьому ніяких проблем. Мені навпаки здається, це додає більше занурення і віри в те, що те, що відбувається на екрані, ну, має якісь почуття, не це не просто якісь модельки.
Так, дивись, але тут важливе питання. Я розумію, що це не зайве, немає такого, що, ну, хтось буде це бороти, але чи обов'язково це? Ось яке питання. Бо я бачив, що для багатьох людей прям це важливий аспект. Я не пам'ятаю, яка гра виходила, але от виходила гра з напарниками, може Outer Worlds, я не пам'ятаю, чи є там романсинг, але якась гра вийшла, і всі такі, а що, напарників нельзя романсить? Типу, немов, ну, раз ви тут додали, це ж основна їх функція, основна задача. І там прямо такого роду критика була. Що ти думаєш стосовно цього? Тобі обов'язково, ну, треба це?
Та ні, не, зовсім не обов'язково. Ну, по-перше, це має бути вписано, бо от як ти пояснив про The Fallout, це, типу, зроблено, по моїх відчуттях, з твого опису, це, ну, просто, типу, для галочки зроблено, що така можливість є. Ні, це, звісно, це має бути вписано. І, ну, особисто для мене це зовсім не обов'язково. Зовсім не обов'язково, ну, типу, є ж люди там, або ситуації в житті людей, ну, типу, реальних, справжніх, з реального життя, не з ігор, в яких, ну, вони там не налаштовані на побудування якихось відносин. Типу, ну, є же таке? Є. Типу, то, а гра, власне, вона фантазує нам якусь історію. Чому в цій історії обов'язково головний герой має хотіти когось заромансити? Ну, от, якщо є вибір, класно. Якщо вибору нема, то, ну, можна і без цього обійтись.
Окей, давай тоді, ну, останній пункт ключовий. Е, яка твоя улюблена персонажка, яку ти заромансив? Типу, якими стосунками в, в грі ти пишаєшся?
От, ну окей, мені було прикольно, що це перше проходження. Ну, це не я заромансив, а мене заромансив, о, о, як же звали того мага?
Ем, Гейл.
Бо він там показував зірки, це було прям дуже класно, дуже...
Да, він уміє кавалерувати.
Та, та, він прям, ну, ну це було дуже круто. Я взагалі був здивований, ніфіга собі, вони окремо для цього зробили катсцени, от, оце все прям, ну, дуже круто. От, але, та, напевно, найкраще це було Лейзель, бо мені подобалось дотримуватись оцього моногамного вектору до кінця, і мене порадував фінал. Тож, та, це Лейзель.
Е, з Панам, власне, ну там в мене і не було варіантів ніяких, та вона дуже приємна пані, але щось у нас якось не склалося. Ну, от, е, з тою хакеркою е, теж особливо не склалося. М, згадав, до речі, про романсити. Е, не пам'ятаю правильну назву е, цієї гри. Там, де ти був детективом, там, де ігрофільм, ти детектив, і тобі треба, ти маєш таку здібність, як втілюватись в, в е, тіла інших людей, імітувати їх голос, і, власне, ти можеш розслідувати там вбивство. От, і там можна було романсити. І я пам'ятаю, як там е, романсили і мене, як романсив я, і, ну, теж досить непогано. Якщо я не забуду, я обов'язково вам напишу назву цієї гри в, десь там в описі. От, е, теж досить прикольно. Але, дійсно, найкраще це Лейзель. Все, це от прям, е, не знаю, якщо я буду проходити колись Baldur's Gate знову, ну, типу, хотілося, мабуть, заромансити когось іншого, щоб побачити якийсь інший е, розвиток подій, але, ну, на даний момент, от, поки що вона, вона прям краш.
Дивись, у мене, ну, якщо говорити про мої проходження, я кавалерував до різних Baldur's Gate, але у мене окреме проходження зараз, де ми граємо вдвох, і я прям сконцентрувався на Мінтарі. Типу, я створив темного ельфа, ну, дроу, і вона дроу, і, ну, я скажу, там перша інтимна сцена, ну, хороша. Без зірок, да, але відчувається м, певний вогонь в цих стосунках. Та все ж таки найбільш, особисто для мене, найбільш значимими стосунками були саме стосунки з Панам, тому що, ну, вона панянка просто в моєму смаку, оце її е- підхід, що вона, типу, спочатку закрита, така сильна, незалежна, але дуже-дуже ніжна всередині. І воно прям мені дуже відгукувалось, і коли додали сцену можливість, щоб вона приїхала до тебе на хату, от, і вона лягає до тебе, і ти просто, е, чи, типу, проводиш рукою по її волоссям. Я такий, бля, ну це для мене <laughs> додали цю сцену. Це прям дуже кайфово. Я, я таки відчуваю себе в своїй тарілці, скажімо так. Ну, типу, це мій вибір. А, власне, в Відьмаку панянки не в моєму смаку трошки, бо вони досить специфічні е, і трошки агресивні, як на мене, опять же. А діліться, до речі, у кого які смаки.
Але, але Тріс, Тріс, Тріс Мерігольд, ну, ну як так?
Та, ну, а Рижуля, Рижуля хороша, але теж вона така якась непонятна, куда-то що-то вона там, ну, дівається, якась така, ну, теж нестабільна, що-то ображається ще, ну, да, я мутив з Єнніфер, ну, які питання можуть бути?
Стереотипно магічки це, ну, вони такі, типу, і мають бути, ні?
Ну, да, але я ж кажу, це не в моєму смаку, ну, типу, Я, ну, панянку на битві екстрасенсів я, певно, не шукатиму. От. А та, що копається в автомобілі, може бути. <laughs> Мій вибір. От. А, і, ну, в тому числі дуже важливо було, наскільки добре прописана ця лінія була, ну, тому що ти прям проникаєшся цим зв'язком. І взагалі, моє перше проходження я проходив саме з Альдекальде із е, Малихою Панам. Ми тоді взяли е, і цю Арасаку відправили куди надо, і потім поїхали в закат. Я такий кайф. От. А вельмишановні глядачі і глядачки, можете ділитись своїми думками стосовно романсінгу в іграх, що ви обираєте, власне, з ким тусите, і взагалі ви пробуєте для себе щось нове, чи робите такі самі вибори, як і в житті. А якщо ви хочете зробити вибір на користь підписатися на нашу спонсорку, то це хороший вибір, тому що там є додатковий контент, і це дуже підтримує цей проєкт. Не забувайте ставити лайкосики, вподобосики, чухати своїх котів і дивіться інші відео на каналі. Па-па!